На Майдані Незалежності учасники клубу «Червона зірка» за підтримки оборонного відомства та міської влади провели виставку військової техніки. До експозиції увійшли двадцять реконструйованих машин періоду Другої світової війни. Зокрема, це автомобілі, бронетранспортери, кулемети, гармати і танк.
Я считаю, что люди должны помнить свою историю, да, как бы, э, там, независимо от каких-то событий, которые происходят в городе, исторические события, они как оставались, так и остаются, они никуда не денутся. Мы их будем помнить шестьдесят, семьдесят, восемьдесят, дай бог, сто лет будем помнить. И выставка эта, в принципе, для того, чтобы люди помнили, что была такая победа.
Ще декілька десятків років тому вони допомагали радянським солдатам і офіцерам долати ворога. Німі свідки минулої війни нині для присутніх дітлахів просто незвичні іграшки. Маленький Артем за кермом великого доджа почувається цілком упевнено.
Больше всего понравилась, ну, пушка и эта машина.
Людей, які мали справу з такими автомобілями, БТРами і зенітними установками у далекі сорокові, на виставці одиниці. З-поміж натовпу ветеранів вирізняють хіба що вік та потьмянілі орденські планки.
Я люблю страну свою и защищал вот Союз, Украину, Молдавию, Узбекистан, Таджикистан. Все вместе мы были.
Атмосферу тих часів навіяли і композиції у виконанні заслуженого академічного ансамблю Збройних сил України. На Михайлівській площі учасники колективу виконували воєнні пісні і вірші. Серед них славнозвісні «Катюша», «Синій платочок» та одвічне Симонове «Жди меня».
У програмі пролунали пісні воєнної тематики, пісні, які співалися в великих походах, в окопах. Тоді, коли навіть не було чутно нічого, лунали тільки постріли гармат, різної зброї, але пісні співалися, ніколи не стихали, і ці пісні нас привели до великої перемоги.
Запал ансамблю не залишив глядачів байдужими. Біля сцени навіть почали водити танок.
Сегодня, наверное, счастливы, потому что все-таки мы живем, хоть и очень тяжелое время, но мы счастливы и радуемся каждому дню нашему, нашей жизни, правда? И особенно приятно, конечно, что мы слушаем музыку, замечательную музыку, которая бодрит нас, ну вот и дает силы.
Щороку залишається все менше героїв, які боролися за наше мирне життя, та пам'ять про подвиг ветеранів Великої Вітчизняної житиме вічно у наших серцях.